І так, друзі, всім привіт! Знову ми приїхали на рибалочку. Нарешті добралися до водички. Спробуємо половити судачка, можливо, окуня, подивимося, можливо, і щука буде. Все можливо. Потрібно бути впевненим в тому, що ти рибку зловиш, ти її обов'язково знайдеш. Так що додивлюйся це відео до кінця, прожимай лайкос та підписуйся на канал.
Ох, як гарно дме вітер. О, то диви, наскільки більше води. Да. Бач, до плити. А тоді було по отсюда води. Йдем, друзі, шукати рибульку. Ти скільки поставив грам?
Ну, на цю десяточку.
Я 12, походу, сьогодні це мінімум буде. Головне, щоб на першому закиті не було риби. Сильно не треба старатись. <laughs> І так, друзі, я тут іду розказую, як у мене покльовка була странна. І Діма бере і ловить рибу, ви розумієте?
Без покльовки, без покльовки, все.
Поців?
Або хтось підсів, або хтось тупо ліг.
Або этот, анальний.
Ну, в принципі, анальний.
Анальний. Ну,
Уже є, да?
зато риба є.
Зато риба є.
Трішки не традиційна.
На кислоточку, да?
Угу. Ось такий. Злий.
Попробувати фіолетика поставити. До кислоточки вже кидав.
Отакий.
Масло, не масло, а карамельку кидав.
Давай.
І, в принципі, на то і то в мене були.
Все, іди звідси. Іди звідси. <gasps> Влад, він тобі в ногу зараз вріже. <laughs> Воно.
Що? Де? Ну, здоровий судак звідси хоче, да? А, ось він. А ну пливи додому.
Я його відпускаю, а він такий в твою сторону.
О, все, пішов.
А ми з задоволенням нагадуємо, що це відео виходить при підтримці наших друзів із Gelius. Адже Gelius – це наш український бренд, що активно розвивається в сфері смарт-гаджетів та мобільних аксесуарів. І ми звертаємо вашу увагу на смарт-годинник Gelius Amaze Watch 2021. Це смарт-годинник зібрав в собі все тільки найнеобхідніше для сучасної людини. Бездоганна автономність, захист від вологи за технологією IPX7, моніторинг пульсу і сну. І, звичайно, це все ж таки смарт-годинник. Також звертаємо вашу увагу, що за промокодом FISHERMAN ви отримаєте додаткові 15% знижки на всі товари від Gelius. Посилання на сайт, а також YouTube канал Gelius в описі під відео.
Риба.
Владик розловив.
Схоже, що розловився в самій ямочці. Ну, також, я думаю, що забаграний. Чи ні? Чи все-таки він вирішив покуштувати приманочку? Ні, вдарив. Вдарив судачок. Стоять же там такі здоровецькі. Велетні, я би сказав. Ось такий красень. Давай, друже. А можливо, хотів і покуштувати приманочку. Бач, біля роту.
Може, туди в сторону грузка.
Да, все може бути. Отуди.
Є ж така думка, що він намагається вдарити в найтовще місце, щоб легше було. Проковтнув.
Ну, рибка є, це вже дуже добре. Хоча не потрібно нам тут затримуватись, треба йти далі десь. Тому що щось ми багато часу на одній точці проводимо. Так. А Діма каже, що тут риби нема. А оказалось, що є.
Кажу, мені щось здається, що води багато стало. І окунь теж десь змінив місце проживання. Коли ось такий ось гарненький окунець проклюнув на ось таку ось силікоху. Я її не підпишу, бо я не знаю, що це. Нашов щось в коробці. Даже не знаю, хто виробник. Якась силікоха з коробки, коротше, друзі. Ставте якусь силікоху з коробки і на неї клює. О, хто це такий? Чи куди це ти мене завело?
Діма там якогось кабана тяне хорошого. Щука? Похожа на щуку. А ні, судачела, диви.
Придавив.
Непоганий судачок.
Придавив. Щось судаку сьогодні взагалі не подобається нічого.
Ну, я можна сказати.
Ой, що ж це таке тобі в голову стукнуло? Причавить, а? А? Судачок. Судачок. О!
Ну, раз я ловив, то
Ось такий ось. Та тихо, тихо, щас тебе покажемо, да попливеш собі. О, красень. Зубастий. Давай. Додомцю. І на гачки жопою більше і пузом не лягай. Давай, пішов.
приятно.
М?
Приятно, що там клює,
Да. Є таке. І, друзі, знову я зловив на якусь силіконку з коробки. Якась невідома силіконка в коробці. Шукай свої коробки. <laughs> Я гадаю, в кожного є щось таке. Друзі, хтось дзьобнув. Хто дзьобнув? Окунь дзьобнув.
Диви, заходить йому ця силікошка, да? Я воно міняю, міняю, у мене вообще покльовка.
І ось в березі, там, де ти стояв. Я вдоль берега вирішив протягнути.
Пойдет.
Ось такий зовсім малесенький окунець. Давай. Красиво, уходь звідси. Давай. Кш-кш-кш-кш.
У мене взагалі покльовочок нема. Міняю, міняю ті силіконки. А Діма одну десь колись знайшов силікошку. І дубасить, і окунь, і судак. Ну нічого, нічого, зараз йому її откусять.
Упирається. О, це вже симпатичніший окунець. Опля. Ой, ой, почекай, ти напутав, ти напутав.
Бачиш, лупить окунів, ё-моё. Ох і Діма.
Що хоч роби, щоб знайшов такі силіконки. Бо бачиш, я міняю вообще ноль.
Так, тихо, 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 давайте покажемо.
Ти там в траві їх знайшов?
Ну, отак от по діагоналі від берега і трішки правіше.
Там трава.
Обкидаю.
Вони в траві можуть стояти.
Можуть. Тихо, тихо. Ну,
Показав. Пока!
я гадаю, ви бачили. Так, напутав мені тут все, що можна тільки. І не можна.
Є? Пойдет.
Є, друзі. Тут дальнячка.
Офігенно, офігенно. Дубасить ту рибу.
Окушара.
Заходить йому та приманка.
Невідомого виробництва.
Та я думаю, то фішап. Що то мені так кажеться. Так, друзі, поки двигаємося, давайте за палочки поговоримо. Я рибалю сьогодні Safina X. По тесту 3,18, якщо не помиляюсь, зараз дивлюсь. Так, 3,18 грама, в рості 2,54. Катушечку використовую Daiwa Regal, розмір 2500. Шнурочок 0,2 по Японії. Рибалимо сьогодні, ну, в принципі, 10-14 грам. Зараз перейшли на сплітшотик. Пробуємо окуня вмовити. Так що, такі діли. Щось в мене сьогодні рибалочка не сильно задалась. А Діма потрошку дубасить. І окунів, і судаків. Ну, ще не вечір. Так що продовжуємо.
Так, а я сьогодні рибалю, друзі, на... Це у мене флагман Z. 2,46 рост, 3,16 тест, катушечка Revros 2500. Ну і шнурочок начебто 0,06. Ось такий от варіант монтажику. Це у нас щось типу сплітшота. Ну і начебто рибка трішки відкликається на це. Хоча вона сьогодні максимально пасивна. О, гарненький.
Не знаю.
Уже на подмоті, поняв?
І що, може ще й в рота?
Ні, бородою придавив. Бородою придавив. І бородавчик.
Бородавчик. Бородавочник. Пумба?
Це може бути. Ось такий красень маленький. Отак от. Я, значить, відійшов, Діма почав зразу дубасити рибу.
Та жопний, походу.
Без покльовки?
Просто ліг зверху.
Бородою причавив, да?
Угу. Ну що ви таке сьогодні робите, а? Що ви таке робите? Дурні. Ох і дурні.
Його реакція взагалі. Вітали нам плошки. Вирішили, як дома тут сказали.
Ну що, друзі, підходить до кінця наша риболовля, і якщо підсумувати те, що сьогодні відбувалося, окунь харчувався, але був неймовірно вибагливий до приманочок. А судак не був вибагливий до приманочок, але він не харчувався. Контакту вистачало, але ж толку від того, якщо він роту не відкриває. Однак свою рибу ми все-таки знайшли, руки рибою пахнуть, тому і ви беріть свої вудки, ідіть на водойми. І найголовніше, все буде Україна.